Можливо, змінимо тему, не думаю, що Вільям дуже комфортно про це розповідати.
Тоді розкажи, як ти вирішив стати лікарем.
Чи ми продовжуємо говорити про мене? Є цікавіші персони за цим столом, наприклад, Гете, Крістя. <laughs> Як проходили твої подорожі?
О, ти не викрутишся. Знаєш, як рідко ти говориш понад два речення зараз?
Я перебіг. Не тисніть на нього.
Якщо на нього не тиснути, він весь час мовчатиме. Халява, бля.
А когда волк молчит, лучше его не перебивать.
Розповідай. Пиздец.
Нестерпні. Я не бачу, він мюїнгом займається, заїбал. Вважаю, що вони від тебе не відчепляться, та й мені також цікаво послухати. Я вас попереджую, це теж найприємніша історія.
А в тебе взагалі є приємні історії? З чим вони пов'язані?
Со вкусним чаєм.
Бля, база.
У мене стоїть.
Вільям перевів погляд на мене і відразу відвернувся. На мене, бля. На мене. Правильне питання: з ким?
З мамою твоєю.
О, і з ким?
Не вирішив стати лікарем після того, як повернувся з війни. Ніхуя.
Хуя себе. Док.
Мой дедушка прошел Афган. Мой дедушка водил там танк. Он стрелял из пушки танка по врагам. За то, что, суки, предали ислам. Мой дед исламский террорист. Он обожает взрывы снарядов синист.
Блять, долбоёб, иди нахуй. Ебало. Идиот. Майстер вишуканих переходів, нічого не скажеш, блядь. Ага. Да-да-да, блядь.
Не перебивай, бо зараз уся розповідь закінчиться, так і не розпочавшись.
Ну і слава Богу. Чому після війни?
Так сталося, що на фронті не довелося тільки рятувати інших солдатів, аніж тримати зброю в руках. Він змушує цінувати життя більше, ніж розмінування, розуміння, наскільки легко його втратити.
Розпітування,
Катаву вспомнив.
блядь.
Це безпечний голос, здається, що життя не тривале, а смерть приходить лише не до незнайомців. На фронті ще щодня стикався з загибеллю товаришів. Це в безпечних умовах здається, що життя довготривале, а смерть приходить лише до незнайомців. Блять, я поняв. Текст змінився, не ці ранки ми жартували, будували плани на майбутнє, вечері закрутили стіла.
А, блядь, ебать, я думаю, блядь, я що в прошле попав.
Блядь, якого хуя вообще, блядь?
Я сам не знав, чи повернуся назад. І одного дня так знайдуть уже мене або не знайдуть взагалі. Маю вирішив захистити від смерті.
Блядь, а я сижу миром занимаюсь, не понимаю, чем, блядь, одна и та сама пластинка играет, какого хуя. Ну ладно.
Оскільки дозволяють мої сили, бо не менше цінніше життя себе цьому навчила війна.
Щось із кожної історії ми все ближче і ближче до висновку, що буття фатальне і трагічне.
Я попереджаю, що це не весело буде. Вільяме, ти сумуєш за родиною? Лише за молодшою сестрою, але її практично заміняє Сильвія, кумедно, що вони доволі схожі.
Кумедно.
Я думав, що там по-другому написано.
Тоже фурячина. Щоб я була схожа на якусь тупу людинку, та ти кепкуєш із мене, тим більше яка така молодша, не набагато старша за тебе.
Ну, якби люди стільки, скільки ланіць, то я був би старшим.
Льолька. Це нічого не змінює, я народилася перша, значить я старша.
Безумно можна бути первым.
Ну, ще можна посудити з інтелектуального і емоційного розвитку, тоді старший взагалі я. <laughs> Хуя себе, блядь. Ти геть дурний. <laughs> Сука. Ага.
Дійсно, довбешкою ударився. Де бесько вдарився?
Щось я занудився слухати про Вільяма.
Шекспіра. Ти йди працювати. Вже роздівся.
Та йди нахуй. Твоя лікарня, ти йди.
Ніхуя. Мені здається, ти забуваєш, що я твій начальник.
Чи не ти до цього розпинався про рівність, а тепер пригнічуєш мою свободу банальної робочої ієрархії? Відразу видно, що ти дворянин, це ти лише удаєш, що поважаєш людей і ланійців, а на ділі зневажаєш робочий клас.
Ти робочий клас?
<laughs> Робочий клас. А хто ж іще? За цим столом лише вухаста нероба, мандрівна дворянка і великий начальник. Один я можу з гідністю називати себе чесним роботягою. Вам не зрозуміти моїх почуттів. <laughs> Охуєть. Ух, сука.
Взагалі-то я не лише подорожую, я пишу книги. І це зовсім нелегка робота, між іншим.
О.
Ну, конечно, от вона. Дами і господа, Агата Крісті пише детективи, хто б сумнівався.
О. <laughs>
А Вільям ще з тим, що доктор подрабатує, а теж вистави ставить.
Пізером.
Ти кого неробою назвав? Моя праця змінить більше доль, ніж ти зможеш пацієнтів вилікувати за все своє життя. І що це за праця така? Не твоє це діло, людисько. Гаразд, додам, що не підозрюю про твою участь у підпільній діяльності. Крапка, крапка, крапка.
Анімація.
<laughs> Да. Я збережу твій секрет, як я обміняєш його на інший. Це шантаж? Саме так. <laughs> Хуя, блядь, хуйло.
Сказати те, що про що варто жартувати.
А хто сказав, що я жартую?
Ну, вечором знайдуть мертвого рижого
<laughs>
з палкою в жопі.
Лопатою.
Ти твій який посміці все відразу зрозуміла.
Ти помилився в слові чарівній, Вільяме, тобі ще вчитися і вчитися робити компліменти.
А, це був не комплімент.
Ну, все, що мені говорять комплімент, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Пізда.
Должен був розтворитися.
Що нахуй? Гаразд, я скажу, тобі сподобається цей секрет, але спершу пообіцяйте не сміятися з мене.
Ну, вже приготовився. Чи не повинен цього робити, він же глузує.
Ладно. Ні, я хочу розповісти, все одно збиралися це зробити рано чи пізно. О, це цікаво, урочисто присягаюся, що не сміятимуся з тебе.
На лесбіян.
Ви теж пообіцяйте.
Нічого не обіцяю. Чого це не заставили ховати з себе?
<laughs> Хуя такой. Пообіцяйте.
Обіцяю. АТС.
Селія набрала повітря в груди і на одному подиху випалила. Понял. Моїм першим коханням була Агата. О, Ілюха! Не, ну.
Читаю.
<laughs> Ладно.
Прочитано, прочитано, прочитано.
Я понял. Блять, все-таки не Воронич, сука. А,
<laughs>
блять, хотів би, щоб Воронич був персом, сука.
Ні, так це знаю.
Що?
Я підозрювала.
Пиздец. Що? Брешеш?
<laughs> Це як який-то чел каже, що він гей, і всі його окруження каже, да, ми знаємо.
Ха-ха. Ха-ха. Да-да-да.
По факту. Що? Ти знущаєшся?
Ти, вона правда каже, це було очевидно.
Це ж очевидно. Вона каже напівправду, але менше з тим я приймаю цей обмін. <laughs> Напівправду, їбать хуй. Ти диявол чи що?
Полуриторический вопрос.
Угу. Можливо, або навіть гірше, але через те, що ти була не до кінця відвертою, доплати щирою алло <laughs> історію про своє перше кохання.
Мгм.
Доплати, блядь, а не доплати, сука. <laughs> Їбла.
Ти зайнята, чим відцепися від неї.
Чому ти постійно бурчиш? Це ж має бути цікава та приємна історія, вона ж про світлі почуття. Нам потрібно поговорити про щось хороше після твоїх депресивних спогадів, Віль. Ви згадаєте спільне минуле, яке вас всіх об'єднало. Вам ностальгія, а мені цікаві історії. Всі у виграші. Я ж лише підтримую розмову. Чому ви дивитесь на мене так, як, блядь, на лихо якесь? Нахуй.
Бо в тебе зовсім немає гельни, коли це стосується особисто сторінки.
Да похуй. Я просто дуже розкутий і допомагаю розкриватися іншим. Ну от не захоче, не розповість. Я нікого за язик не тягну.
Я б з цим посперечалась.
Сильві, ти хіба не хочеш пірнути в приємні спогади про своє перше кохання? Не назвала б ці спогади приємними, тобто, Агата, не подумай, що це, що, блядь, через тебе. Навпаки, ти <laughs> єдина, кого я з радістю згадую з тих часів. Просто в цілому це був тяжкий період мого життя. Я накрила її руку своєю і підбадьорила стисло. Ланіка з вдячністю переплела наші пальці.
Лень.
Заїбала на цим ході рот, блядь, во время того.
<laughs>
Я розумію, чому мої почуття до Агати були всім очевидні. Мене все життя тримали в клітці, я навіть не пам'ятаю своїх батьків. Нас розлучили настільки рано, що у мене не залишилося жодних спогадів про них. Сука, дурак. Ну і що, да, красиво одеваться. І от мене продали в черговий дім, де мені судилося сидіти в тісній клітці і терпіти приниження та побої. Якщо я осмілювалася чинити спротив і не випускати магію за першим ліпшим наказом. Кончать, типу, чи що?
Да.
<laughs> Так звучить, бля.
Тут немає анімації, це сміна слайду.
<laughs> Наїбався.
<laughs>
З часом я все ж здалась. Було простіше підкоритися, ніж постійно терпіти біль. А потім зі мною трапилося диво. До підвалу, де мене тримали, спустилася Агата.
Крість. Я б чула, як ти співаєш, батьки навіть не казали, що саме ти освітлюєш наш дім.
<laughs> Блядь,
До того дня я не знала про твоє існування прямо під нашим маєтком.
Як я не знала про твоє. До того я бачила лише слуг, які мене лупцювали та приносили їсти. Але я навчилася орієнтуватися в часі і мала вільні години, які могла присвятити тому, що мені подобалось. Оскільки в клітці було мало занять, я почала співати, це те, що вони не могли в мене відібрати. Зато чули. <laughs> Хоча я дуже боялася, що хтось почує та покарає мене, або ще гірше почне виставляти мене на показ і змушувати співати людиськам. Халява. На фермі я чула багато історій про те, як люди навчають ланійців, танців чи грі на інструментах, щоб розважати гостей на своїх заходах.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
<laughs>
Пам'ятаю, як ти тоді була налякана.
Так, але ти мене заспокоїла, а потім почала до мене навідуватися час від часу і читати мені казки. Твої візити стали для мене новим сенсом життя. Слухать казки кожен день, о, блядь, сенс життя.
Да, кстати, его рисовка мне напоминает чуть-чуть той порно.
Блядь, что?
Порно-визуальные новеллы.
Все, все, ладно, ожидать на порно, блядь.
<laughs>
Это мил вообще. Пиздец. Ты понимаешь, неплохо намальовані, так це форми, блядь, у героїн. Герою. Но, блядь. Сука.
God damn.
Это пиздец. Потім ти почала вчити мене читати і приносити мені книги. Це дозволило мені втікати від реальності у вигадані світи. Читаючи про чужі проблеми, я забувала свої, я ставала тими героями з книжкових історій. Але найбільше я любила наші розмови. Ти ставилася до мене як до рівної собі, ти щиро мною цікавилася і хотіла допомогти. Спершу мені весь час здавалося, що десь тут криється обман, що не може людина ставитися до мене з такою добротою та теплом. Вона сказала людина, а не людисько, ви помітили? <laughs>
Помов.
Завалібала. Але я швидко до цього звикла.
<chuckles>
Навіть коли ти випустила мене з клітки, подарувала мені власну кімнату і розкішні вбрання, я вже сприймала це все як належне, бо це було від тебе.
God damn. Втім, ти почула мою розмову з братом?
Хе, так, почула. Та розмова спершу розбила мені серце.
<laughs>
Що це за розмова? <laughs> Сука. Агата розповідала брату, що просто бавиться з дурним і наївним щеням.
Отвечай на свой вопрос.
Буцімто їм подобається, як я покірно її слухаюся, і через довіру та хороше ставлення вона здобуває мою сліпу вірність. Піздець. Які жорстокі слова, Агата.
Ні, були бути жорстокими. Брат почав підозрювати, що я дійсно потоваришувала зі Сільвією.
Що, блядь?
Не могла цього допустити. Якби <coughs> він розповів про свої підозри батька, ми б знову замкнули Силь. Вона все більше і сокращає її ім'я. Тісній клітці більше не дозволила мені не бачити. Сільвія, потім, як там, Сильві, тепер Силь.
Соль.
Потім буде просто С.
С, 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 С.
Тому я вдавала, що граюся нашою рабинею.
С, С.
Це мала просто примхи дуренької дворянки, нічим зайнятися. Вона мала бути для мене живою лялькою, а не подругою. Ви самі знаєте, що як в гестапо ставляться до тих, хто співчуває рабам.
Г. Блядь. Ідіот. Я це все почула, Агата говорила дуже переконливо, тому я легко повірила в її слова. Почала розмірковувати про те, як скористатися своїм теперішнім становищем і втекти, поки мене знову не запроторили за грати. Грати.
Г, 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 Г.
Але Агата швидко зрозуміла, що в моїй поведінці щось змінилося, хоча й намагалася приховувати це з усіх сил. Лохушка.
Тобі складно контролювати свої емоції. Тебе надто легко прочитати. <laughs> Читай як відкриту книгу.
Ха-ха. Сука. Це точно все написано на лобі? <laughs> На жопі, йоп. Ти наїбал. Загалом, коли Агата дізналася, що я хочу втекти, вона вирішила мені допомогти. Так, ця історія і завершилась. Я була закохана в неї, тому що вперше зіткнулася з турботливим і гідним ставленням до себе. В мене вперше з'явився справжній зв'язок з іншою істотою.
А потім вони...
Ти, блядь.
<laughs>
Вот, не лень было выключить шумода. Охуеть.
Нет.
Згодом у моєму житті з'явився ще Віль і підпілля. Охуєнно звучить. Але Агата не завжди залишиться в моєму серці на першому місці. Віль не такий сексуальний.
Радуємося тому, що в Діскорді немає віддільного бінда, щоб шумодавку виключати.
Іди нахуй. Це так зворушливо, а ви не хотіли слухати.
Не про себе я.
Наша Силь поділилася потаємним, і тепер їй на серденьку легше. З тобою я ділитися не хотіла. Але ж я теж твій друг.
Как я супер, ты меня не любишь.
Да-да-да-да-да. Мені постійно хочеться тебе вдарити. Це можна рахувати дружбою?
Я, значит, Люба.
Це один з найміцніших видів дружби. <laughs> Ахуя. Тоді я тебе точно колись по-дружньому приб'ю. Чекатиму з нетерпінням, а взагалі після цієї розповіді стало цікаво, як ти співаєш. Не дочекаєшся, тобі я співати не стану.
Дуже давно не чула того співу і дуже за ним скучила.
Справді? З нагоди повернення Агати можна і заспівати щось. Сильвія огляділася довкола. Ну, таверна досі пустує, тому можна було б. Не соромся. Гаразд, я заспіваю, але за умови, що Вільям до мене приєднається. О!
Ну, за що? Він теж співає, ахуєть.
А ти не знала? Коли він думає, що ніхто не чує, він постійно щось мугикає собі під ніс, постукуючи пальцями по столі. Я декілька разів чув прямо таки повноцінні пісні в його виконанні. <laughs> Я.
Пам-парам, пам-парам.
<laughs> Да-да-да.
І ти прив'яні ще не зважиться. Єбать покраснів.
Щось ти сьогодні багато червонієш, у тебе раптом немає жару? Оскар потягнувся до чола Вільяма, але той прихопив його руку і відсунувся якомога далі. Я ж лише турбуюся про тебе, то ти виглядаєш як стіна, що по емоційному діапазону, що по кольору шкіри. А сьогодні прямо розхитнув, як маковий пуп'янок. Піль, що ти співати? Та ти співатимеш чи ні? Що ти, блядь, а? А?
Не зайся.